Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, я персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити на актуальну літню тему, а саме, де придбати сукні від українських виробників, гостро актуальні моделі, більш базові моделі. Все це ви дізнаєтеся в даному відео. Якщо дана тема вам цікава, залишайтесь, будь ласка, зі мною. До речі, з усіма моїми послугами персонального стиліста можна ознайомитись, перейшовши в опис до даного відео. Окрім цього, ви знайдете також там додаткову корисну інформацію для себе. І давайте одразу до теми. Отже, сьогодні буде тридцять моделей суконь від одинадцяти українських виробників, від одинадцяти українських брендів, з якими я хочу вас познайомити. Дані моделі я обирала з огляду на актуальні тенденції даного сезону. Я шукала більш а, носибельні варіанти з деякими трендовими моментами. І перша сукня, на яку я хочу звернути вашу увагу, це ось така сукня в блакитному гарному кольорі, яка є також у бренда MustHave, це бренд MustHave, і в чорному кольорі також. А тут у нас є така красива імітація корсету, про який ми з вами говорили, до речі, в минулому відео. Так само, як я зазначала, що корсети, вони час від часу до нас вертаються, якась їх форма. Звісно, це варіант більш зручний, тому якщо вам подобаються ось такі речі, прилеглі у верхній частині силуету, зверніть увагу на цю сукню, вона буде красиво підкреслювати вашу фігуру, особливо якщо у вас струнка талія і об'ємні, об'ємна грудна клітка. Наступна модель від бренду MustHave це буде ось така красивого холодного трав'янистого відтінку сукня, яка чудово підійде практично кожному виду фігури, зробить силует ваш більш таким м'яким та жіночним, красиво підкреслить плечі, талію, оформить грудну клітину, груди, стегна. Тобто дуже раджу звернути на цю модель увагу вашу. Це сто відсотків льон, і так вона є в чорному кольорі. І в чорному кольорі це просто буде база базова, яка буде дуже виручати вас влітку, особливо якщо даний такий жіночний варіант силуету відповідає вашому персональному стилю. Наступний бренд – бренд jul. І тут я рекомендую вам дві моделі, обидві в варіантах міні, а обидва доволі виразні, в актуальній такій білизняній тенденції. Молочна сукня в червону квіточку з колекції «Червона рута». Бренд jul знову повторив даний дроп в новій інтерпретації. Дуже красива, жіночна, дівоча, дуже літня, дуже ніжна. Якщо вам подобається, якщо це відповідає вашому запиту на дане літо, дуже раджу вам до неї придивитися. Наступний варіант ще більш ніжний, ще більш жіночний, ще більш такий будуарний і сексуальний. Це варіант прям такої білизняної сорочки Класно її носити, звісно, з білизною в місті, або ж можна одягнути на голе тіло і поверх додати якийсь кардиган, як, до прикладу, в стилізації від бренду. А також класно буде це поєднуватися з якимось об'ємним структурованим жакетом поверх даної такої ніжної сукні, разом з, до прикладу, якимось масивним взуттям, шкарпетками, теж можна кружевними. Буде дуже балансувати ось цю таку грайливу, кокетливу жіночність, дуже звабливу, з такими маскулінними, а, брутальними елементами. Спробуйте. Ну, а також це буде прекрасно доповнюватися просто дуже такими так само ніжними та вишуканими босоніжками чи туфлями-човниками. Йдіть вже в жіночність максимально з даною сукнею, теж буде красиво. Наступний бренд, сукні якого я хочу вам продемонструвати і порадити, це бренд diadia. А ось така сукня з актуальними зав'язочками. Ви вже, напевно, помітили даний тренд, який дуже активно у різних формах проявляється цього сезону, цього літа. Так само тут ми бачимо такі романтичні зав'язочки в даній сукні. Я скажу, що дану сукню я особисто приміряла в магазині і можу сказати, що в даній моделі доволі такий плотний матеріал, хочу зазначити, і ось велика кількість тканини в верхній частині даної сукні, вона відчутна, тобто сукня доволі важка, але за рахунок того, що вона відкрита, тут доволі вільна спідниця, я не думаю, що в сукні буде вам спекотно, але є ось такий нюанс, тобто це не льон, це не котон, а сукня доволі така вагома і відчувається її вага на тілі. Більш легкий варіант білої сукні. Цього року багато брендів зробили саме акцент на білий колір. І ось така сукня, а вона більш легка, також я її приміряла. На мені ось цей відріз від талії, який переходить в стегна нижче, ніж на моделі тут. В принципі, теж актуальний момент, тому не обов'язково, якщо у вас зріст невисокий, її садити саме на талію. Можете її лишити в варіанті, коли талія занижена, так як це буде виглядати як додатковий тренд <laughs> в даній сукні. І от, власне, цей тренд, занижена талія, приємний коричневий колір даної сукні, а також є варіант більш такий ніжний, дівочий, а, в квіточку. А, як на мене, легше стилізувати буде саме коричневий варіант і чорний. За рахунок такого нейтрального кольору їх можна буде виводити в більш романтичний настрій або більш такий Мінімалістичний, все ж таки сукня в квіточку, вона вже задає тон, характер, вайб вашого образу, тому обирайте те, що вам ближче. Ціна на обидві сукні однакова і доволі таки приємна. А наступний бренд – це бренд stimma, який ми розглянемо. І ось тут теж ми йдемо до варіанту сукні в квіточку, але більш з таким вайбом дев'яностих. Дуже мені сподобалась ця сукня, її є декілька варіантів принтів, кольорового вирішення. Також ця модель сукні є і в білому кольорі, і в блакитному кольорі. Вона виглядає дуже легко, саме текстурно, дуже жіночно. Вона може бути слугувати вам як і повсякденний варіант, так і варіант десь на вихід вечір. Літа дозволяє додавати якихось легких ніжних принтів, кольорів, тому зверніть увагу на цю сукню, тим паче, що на неї дуже-дуже приємна ціна. Так само, як і на сукню в красивому, в дуже красивому кольорі, а, такої оливки вицвівшої, а, красиво оформлено верхня частина сукні, а, такий білизняний елемент. Також є декілька варіантів кольорового вирішення, обирайте той, який вам буде пасувати більше. Регулюються бретелі, тому буде зручно вам підігнати крій сукні під вашу фігуру, під особливості вашої фігури. І ще один варіант від бренду stimma, теж такий білизняний міні, який ми вже згадували, але в такому блакитному кольорі. Він такий більш закритий має верх, тому якщо у вас є потреба, до прикладу, одягати білизну, бюстгальтер, а даний варіант сукні це дозволяє зробити без того, щоб білизну було дуже активно якось видно, що для декого, я знаю, важливе питання. Наступний слайд. А також перед тим, як ми перейдемо до наступних варіантів суконь на літо, я хочу зазначити, що посилання на всі сукні, які я вже озвучила в даному відео, а також буду надалі вам озвучувати, ви можете знайти в спільному чаті для моїх підписників у Телеграмі. У нас є спільний чат, там у нас вже майже сорок людей, доєднуйтесь. Чому я вирішила зробити даний спільний чат? Для того, щоб у вас була можливість спілкуватися зі мною більш регулярно, а також задавати мені більш якісь розгорнуті питання, і так само я би могла на них так само вам відповідати більш розгорнуто за допомогою відеоповідомлення чи з якимись візуальними прикладами, чого мені дуже часто не вистачає тут в Ютубі. Тому я вирішила зробити такий чат у Телеграмі, тому якщо для вас актуально, доєднуйтесь, будь ласка, це абсолютно вільно для всіх підписників мого YouTube каналу. Всі посилання на дані моделі суконь будуть там же, тому підключайтеся. Посилання на даний канал буде в описі до даного відео. І також я, напевно, лишу тут ку ар-код, щоб ви могли його відсканувати і одразу перейти. Так, ну а ми продовжуємо. Отже, наступний бренд сукні, якого я хочу вам показати, це бренд O.Taje. Супер мінімалістична сукня, супер красива сукня. А знову ж таки підійде практично усім типам фігури, особливо якщо ви, до прикладу, зараз вагітна і вам хочеться якось вишукано виглядати. А ось такий вільний силует сукні в чорному кольорі, базовому. А, власне, цю сукню я раджу вам купувати не тільки тому, що це актуальна модель, а тому що це актуальна модель на будь-який літній сезон, і вона вам послугує і як класний варіант для життя в місті. Так само вона вам е, точно знадобиться десь у відпустці, в якійсь поїздці. А, красива, вишукана, зручна. Ще одна така базова сукня, але така актуальна база, тому що вона знову ж таки нас відсилає до дев'яностих початку. Така сукня на гудзиках, красивий варіант, жіночний, стриманий, класно підійти і для роботи в офісі, якщо вам можна носити в офісі міні і відкривати руки. Ну, в загальному виглядає доволі зібрано, якщо ви не фанат якихось дуже легких літніх суконь в квіточку, і все ж таки ви більш любите такий стриманий стиль, то ця сукня точно вам має сподобатися. І супер мінімалістична сукня для любителів, любителів якраз мінімалізму. Ось така проста пряма сукня в такому пісочному красивому відтінку, який якраз дуже гарно підкреслить засмагу. Я раджу все ж таки такий колір вже одягати, коли у вас буде трошки засмагле тіло, але дана сукня також є і в чорному кольорі, тому це взагалі little black dress в самому своєму <laughs> канонічному виконанні, мені здається. І далі переходимо до а, максимально не мінімалістичної і лаконічної сукні від бренду Gepur. Ось така з залученням декількох трендів одночасно. Тобто в нас є такий корсетний варіант оформлення верху, об'ємні рукави, ось ця спідничка така балон, це все в нас дуже є актуально, спинка гарно оформлена, тобто сукня максимально створена для того, щоб максимально привертати до вас увагу, зробити ваш образ дуже жіночним, дуже кокетливим, дуже привабливим. Тому, якщо для вас актуально, будь ласка, зверніть увагу. І також вона є в блакитному кольорі.
Обирайте той, який вам більше подобається, той, який вам більше пасує. Справді, до такого блакитного кольору дуже легко підібрати а, різні аксесуари, тому що і червоний буде класно, і рожевий, і якийсь насичений зелений, і блідозелений, і жовтий, і фіолетовий будуть прекрасно всі доповнювати цей варіант блакитного кольору. Він є нейтральним. Ось такий блакитний, він дійсно дуже красиво поєднується з максимальною кількості, кількістю відтінків. А цього року він ще й реально в тренді. Наступний варіант від бренду Gepur. Ось така розкішна сукня, стримана, мінімалістична, але в той же час цікава завдяки оформленню горловини. Раджу вам придивитися до даної сукні. В неї красива відкрита спинка, а вона ще є в такому ніжному, легкому оливковому відтінку. Дуже гарна, дуже жіночна, дуже елегантна сукня. Подібний до неї варіант є також у міні-варіанті, тому якщо вам більше подобаються короткі сукні або у вас є потреба в короткій сукні, то можете, власне, придивитись до цього варіанту. Тут так само відкрита спинка, красиво оголені плечі. Ще одна сукня від бренду Gepur, яку я хочу вам порадити, теж дуже ніжна, жіночна, але не така мінімалістична, хоча і доволі проста в своєму крої. Це сукня в квіточку. Дуже мені подобається вайб цієї сукні, він знову ж таки мені нагадує про дев'яності. Класно ця сукня буде поєднуватися, як на мене, саме з якимось масивним взуттям, або ж якимись в'єтнамками на більш плоскому ходу, якісь чорні окуляри, мінімалістичний шопер чи сумка-багет. Класно доповнять цей такий простий сарафан в квіточку. Дуже кльовий варіант і для міста, і для якогось заміського відпочинку. Йдемо далі. Наступною зупинкою в нашому огляді буде бренд thelace. І тут одразу буде теж дві моделі, які подібні до попередньої. Одна з них з суперціною, тому не прогавте, зі стовідсоткової бавовни. Мені подобається те, що вона не в квіточку, вона в клітинку, але знову ж таки вона трохи така романтична, в неї є такий якийсь дачний, <laughs> дачний вайб. Знову ж таки, красиво відкриває верхню частину тіла. І ще один подібний варіант – це сукня в квіточку. І знову ж таки тут в мене будуть ті самі поради, як і в попередньому варіанті, коли ви поєднуєте дану сукню з якимось масивним взуттям, більш грубим взуттям, для того, щоб погратися саме з контрастом і збалансувати цю якусь таку дуже трепетну ніжність даної сукні. Ще одна сукня від бренду thelace, яку я хочу вам порадити, відноситься до актуальних суконь даного сезону. Це ось така трикотажна сукня з ажурною в'язкою. Класний варіант, якщо її дійсно одягати поверх якогось купальника, або ж якщо ви маєте, знову ж таки, якусь міні-сукню, ви можете одягнути. Також ви можете її одягнути під якийсь м, комплект білизни, який такий більш закритий, трусики, які, в принципі, у формі шортиків, а, і бюстгальтер, який у формі топика. <laughs> Це також, в принципі, буде доволі прийнятно для міста, звісно, залежить від того, куди ви йдете, з якою метою і так далі. Є поле для експерименту, красиво виглядає, гарно, дуже така ажурна в'язка мережевна. І тренд на прозорість у нас продовжить бренд Shypelyk, плаття листя. Дуже цікавий матеріал, також бренд зазначає, що це вісімдесят відсотків льону, плюс віскоза, плюс еластан. Знову ж таки, красиво поєднується з якимись закритими видами білизни, або ж поверх якогось купальника вище згаданого, словом, ви зрозуміли, як можна комбінувати а дану річ. Красива така накидочка, дуже ніжно виглядає, делікатний дуже відтінок. І ще одна сукня від бренду Shypelyk, кораловий риф, здається, називається. Вона ще є в блакитному кольорі. Цікава а, інтерпретація корсету а, в даному випадку. Точно стейтмент, точно а, сукня, яка приверне увагу і запам'ятається, тому якщо у вас буде якась подія, на якій ви хочете якось по-особливому виглядати, зверніть увагу на дану сукню. А наступна сукня теж з таким корсетним кроєм від бренду forsea. Максимально жіночна, максимально елегантна. Сукня насправді така, яку можна назвати сукнею поза часу, тому що десь ми бачимо тут такий силует New Look. І це красиво, це жіночно, це підкреслює фігуру, це відкриває, знову ж таки, делікатні ключиці та плечі. В чорному кольорі вона виглядає дуже вишукано. Прекрасний варіант на якийсь а, вечір, особливий літній вечір для вас. <laughs> Ще одним гарним варіантом так само такої вечірньої вишуканої сукні буде ось такий варіант, теж в чорному кольорі. Тут ми бачимо а, такий актуальну таку деталь з цією заниженою лінією талії, яку ми вже згадували, тому ця сукня, вона є такою менш базовою порівняно з попереднім варіантом, але вона однозначно красива, <laughs> не менше, актуальна, жіночна, і якщо це все про вас і про вашу потребу, звертайте на неї увагу. І ще одна сукня від даного бренду, а в такому білизняному більш стилі.
З такої легкої бавовни, супер відкрита спина, тому тут attention. А якщо можете собі дозволити подібні а, сміливі крої, то дуже гарна сукня. На літо, на якийсь літній коктейль, десь на відпочинку, а на березі моря, а, чи то океану, чи то чого завгодно, буде виглядати розкішно. Далі в нас бренд Pirnay, і від супервідкритої сукні переходимо до суперзакритої сукні, але це ненадовго. <laughs> І ось така в рожевому кольорі, а також вона є в молочному кольорі сукня. Теж ви бачите варіанти ось цих зав'язочок актуальних на сьогоднішній момент, але ось такі трошечки інакші інтерпретації, красиві романтичні рукавчики, гарний такий орнамент мережевний прослідковується по сукні. Романтична, така дуже пасторальна, легка сукня з таким трішечким заграванням з етнікою. І так як я і обіцяла, ми знову переходимо до більш відвертих варіантів. Ще один тренд на білизняний стиль в такому своєму проявленні. Максимальна прозорість, максимальна білизняність, дуже красиво. Також актуальними зараз є в нас ось такі воланчики пришиті по сукні, які окремо по собі можуть звисати з сукні або ж бути до неї більш так зафіксовані. Звісно, носимо це поверх білизни, поверх якихось топів, поверх суконь, поверх штанів з джинсами. Просто додаємо якогось такого цікавого акценту за допомогою сукні накидки. І так само ми бачимо ось цю тенденцію з використанням таких рюшиків-воланчиків в ще ось такій інтерпретації. Це максимально актуальна сукня на сьогоднішній сезон. А це щось таке трішки нове, з трішки старим. У нас відкриті плечі, це тренд. У нас ось ці такі рюшики-воланчики, це тренд. Такі складочки по поверхні сукні, це в нас тренд, рожевий, це в нас тренд, а міні – це в нас тренд. Тому тут тренд на тренді. А якщо вам потрібна гостро актуальна сукня, зверніть увагу саме на цю. І також вона є в чорному кольорі, але мені здається, що саме ось ці всі деталі вище згадані, вони в тому пудровому, такому ніжному відтінку виглядають максимально виграшно. І остання сукня <laughs> на сьогодні це сукня мінімалістична, дуже проста, дуже базова, дуже комфортна від бренду hukh. Це льон, це такий холодний, пісочний чи то сірий відтінок, м'який, приємний. Навіть на погляд він вже такий трошечки прохолодний, і від одного вигляду на цю сукню стає ніби легше дихати. Якщо ви фанат саме ось такої простоти а на літо, таких простих кроїв, простих кольорів, відтінків, нейтральних, то вам ця сукня однозначно сподобається. На цьому ж все.
А дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка сукня вам сподобалась найбільше. Чи любите ви носити сукні влітку? Чи любите ви їх носити взагалі? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку даному відео, якщо воно вам сподобалось, було корисним. А доєднуйтесь до спільного чату в Телеграм. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою та натхнення при створенні власних стильних образів. До зустрічі в новому відео. Па-па!